Від чого вберіг вас ваш рід? Я би сказала так, від, знаєте, ходіння по граблям. Ваш рід вас вберіг від ходіння по граблям, да? Типа, коли ви робите на емоціях або на основі страхів, або на основі якихось, знаєте, стресу, ви могли робити постійно якісь одні й ті самі помилки. Так от, ваш рід вас вберіг від того, щоб ви знову зробили одну й ту саму якусь помилку, яка вас, знаєте, по-перше, дуже вам важко це переживати, а по-друге, важкі якісь наслідки. Так от, ваш рід вас вберіг від ходіння по граблям, де ви постійно самі собі, знаєте, думаючи, що робите правильно, робили неправильно. Да? Так от, вас рід вберіг від оцих, знаєте, неправильних дій і відповідних наслідків, да? І веде вас в розслаблення і повне задоволення життям. Тому що любий рід, да, бажає продовження і процвітання. І ваш рід дуже сильно вберігає, да, захищає вас від тих якихось дій, які не ведуть вас до процвітання.